Шановні члени президії, шановні учасники конференції, дозвольте представити вашій увазі доклад на тему «Коронарне шунтування при цукровому діабеті другого типу. Сучасний стан та перспективи». Коронарне шунтування є одним із найчастіше виконуваних хірургічних втручань у пацієнтів з ішемічною хворобою серця. Сучасна практика коронарного шунтування вже вийшла за межі традиційного підходу із застосуванням відкритого доступу через стернотомію. Наразі спостерігається зростання кількості досліджень, присвячених порівнянню ефективності традиційної методики та малоінвазивного коронарного шунтування. Зокрема, у дві тисячі двадцять четвертому році в міжнародному журналі Clinics Practice було опубліковано систематичний огляд, що включав аналіз сімдесяти трьох публікацій, які відповідали всім критеріям включення. Дослідження охоплювали широкий географічний спектр і були опубліковані у період з тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого по дві тисячі двадцять третій роки. Метою даного дослідження було порівняння результатів і ускладнень малоінвазивного коронарного шунтування з традиційною методикою, що здійснюється через стернотомію. З огляду на значущість ішемічної хвороби серця як глобальної проблеми охорони здоров'я, що супроводжується високою смертністю та захворюваністю, дослідження було спрямоване на визначення того, чи може малоінвазивне коронарне шунтування стати кращою альтернативою традиційному методу, забезпечуючи при цьому коротшу тривалість госпіталізації та зниження летальності. У межах систематичного огляду було проведено повний електронний пошук із використанням бази даних PubMed, Medline та Web of Science. Методологія відповідала рекомендаціям PRISMA, а протокол був зареєстрований у системі Prospero. У огляді проаналізовано дані майже шістдесяти однієї тисячі пацієнтів. Більшість із них перенесли традиційне коронарне шунтування, але понад чотирнадцять тисяч були прооперовані малоінвазивною методикою. Виявлено, що тривалість госпіталізації після відкритої операції в середньому була у дві цілих три десятих рази довшою, ніж після малоінвазивного втручання. Крім того, пацієнти, які проходили через малоінвазивну техніку, рідше потребували переливання крові, тобто така методика пов'язана з меншою травматичністю. Фінансові витрати на лікування теж були нижчими саме у цієї групи. Що стосується ускладнень, загальний рівень інфекційних ускладнень був приблизно однаковий. Частота повторного інфаркту та інсульту також не відзначалась статистично значущо, хоча деякі незначні відмінності між групами фіксувалися.
Інше дослідження присвячує порівнянню малоінвазивного та відкритого коронарного шунтування, виконане на основі аналізу історії хвороб пацієнтів, які перенесли ізольоване аортокоронарне шунтування в період з дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі дев'ятнадцятий роки. До дослідження ввійшли двісті сімдесят вісім пацієнтів, яким виконано традиційне аортокоронарне шунтування через стернотомію, та сто тридцять дев'ять пацієнтів було прооперовано малоінвазивною методикою. Серйозні ускладнення включали стійкий інсульт, тривалу штучну вентиляцію легень, повторне хірургічне втручання з будь-якої причини, ниркову недостатність та глибоку інфекцію грудини. Частота серйозних ускладнень та операційна смертність були однаковими в обох групах. Статистично значущою різницею стала значно вища частота неповної реваскуляризації у групі малоінвазивного коронарного шунтування. Також пацієнти після відкритого коронарного шунтування частіше потребували трансфузії еритроцитів, тромбоцитів і загалом донорських компонентів в крові, порівняно з малоінвазивним втручанням. Дослідження показало, що малоінвазивне коронарне шунтування дозволяє зменшити госпітальні витрати, скоротити перебування в реанімації та в хірургічному стаціонарі, а також знизити потребу у післяопераційній реабілітації. Загалом, незважаючи на складні методики, малоінвазивне коронарне шунтування показує вищу ефективність використання ресурсів, що дає можливість зробити висновки, що у малоінвазивні втручання є ефективним та доцільним у центрах, що мають відповідний досвід. Проте, при плануванні коронарного шунтування важливо врахувати не лише анатомічні та технічні фактори, а й наявність супутніх захворювань, які суттєво впливають на перебіг та результат лікування. Одним із найважливіших таких чинників є цукровий діабет другого типу. Метаболічні порушення, при якому значно підвищують хірургічні ризики, ускладнюють відновлення та впливають на довгострокову виживаємість. Ключовими аспектами, які обов'язково потрібно врахувати під час передопераційного планування, ведення в періопераційному періоді та прогнозування результатів у пацієнтів з цукровим діабетом другого типу, включають метаболічна нестабільність. У пацієнтів з цукровим діабетом другого типу мають інсулінорезистентність і часто страждають на різкі коливання рівня глюкози до, під час і після операції. Це значно ускладнює контроль глікемії в умовах штучного кровообігу. У таких пацієнтів підвищений тригліцерид гліколізований індекс, що вказує на можливі приховані метаболічні порушення.
Підвищений ризик ускладнень у хворих на цукровий діабет другого типу значно частіше виникають інфекційні ускладнення, медіастиніт, інфекції рани, повільне незагоєння. Також зростає ризик гострого ураження нирок та неврологічних ускладнень, включно з післяопераційним делірієм, гострими порушеннями мозкового кровообігу, енцефалопатією, когнітивною дисфункцією. Кардіоваскулярні особливості пацієнтів з цукровим діабетом другого типу призводять до дифузного ураження коронарного русла, підвищеної кальцифікації судин, що ускладнює виконання анастомозів. Також характерна схильність до тромбоутворення, мікроангіопатії, що погіршує результати реваскуляризації. Гормональний та запальний дисбаланс пацієнтів з цукровим діабетом другого типу мають підвищені рівні кортизолу і інтерлейкіну шість, що свідчить про хронічне запалення. Також спостерігається зниження адаптаційного резерву до стресу, у тому числі хірургічного. Гормональний фон впливає на ефективність та прогноз лікування. Таким чином, пацієнти з цукровим діабетом другого типу – це група високого ризику при хірургічному лікуванні ішемічної хвороби серця і особливо при використанні штучного кровообігу. Їхні метаболічні, судинні, гормональні та запальні особливості вимагають персоналізованого підходу, посиленого контролю та міждисциплінарної взаємодії. Нами був проведений порівняльний аналіз результатів малоінвазивного та традиційного коронарного шунтування у пацієнтів з цукровим діабетом другого типу. Метою дослідження стало проведення порівняльного аналізу результатів періопераційного періоду при малоінвазивному та традиційному коронарному шунтуванні у пацієнтів з цукровим діабетом. Дослідження було одноцентровим, порівняльним і когортним, включало дві групи пацієнтів з ішемічною хворобою серця та цукровим діабетом другого типу. Загалом ми проаналізували шістдесят пацієнтів, серед яких тридцять осіб були прооперовані малоінвазивним методом, ще тридцять традиційним методом через стернотомію. Всім пацієнтам було проведено коронарографію, а в малоінвазивній групі додатково ка те-ангіографію для детальнішої передопераційної оцінки стану судин та канюляції. Оперативні втручання проводились з використанням штучного кровообігу. У групі стернотомії використовували канюляцію аорти та правого передсердя. У малоінвазивній канюляція стегнових судин. Штучний кровообіг здійснювався в умовах помірної гіпотермії з мембранним оксигенатором та стандартними протоколами охолодження та зігрівання. Для оцінки ефективності ми врахували біохімічні показники, центральну гемодинаміку, рівень глікемії, потребу в симпатоміметиках, а також результати ехокардіографії, електрокардіографії і лабораторних досліджень. Такий дизайн дозволив нам об'єктивно порівняти результати двох підходів у пацієнтів з підвищеним метаболічним ризиком.
У двох групах спостереження пацієнти були співставними за віком, гендерним розподілом, тривалістю захворювання ішемічною хворобою серця, цукровим діабетом, тяжкістю ураження коронарного русла та супутньою патологією. На цьому слайді представлено порівняння об'єму ураження коронарного русла у двох групах пацієнтів: тих, хто переніс малоінвазивне коронарне шунтування, це група один, і тих, кому було проведено традиційне втручання через стернотомію, група два. Ми проаналізували, скільки пацієнтів у кожній групі мали двосудинне ураження, трисудинне або більше, також ураження основного стовбура лівої коронарної артерії. Основними результатами є: двосудинне ураження було виявлено у одинадцяти пацієнтів групи номер один та дванадцять пацієнтів у групи номер два. Відсоткове співвідношення та довірчі інтервали були подібними, статистично значущої різниці немає. Трисудинне та більше ураження спостерігалось у дев'ятнадцяти пацієнтів у групі один та у вісімнадцяти у групі два. Знову ж таки, різниці між групами статистично незначущі. Ураження стовбура лівої коронарної артерії було дещо частішим у групі два порівняно з групою один, але без статистичної різниці. Індекс повноти реваскуляризації відображає, наскільки повно вдалося відновити кровотік в усіх уражених судинах. У групі один індекс становив нуль цілих дев'яносто п'ять сотих, у групі два – нуль цілих дев'яносто чотири сотих, що вказує на відсутність суттєвої різниці між методами втручання з точки зору повноти реваскуляризації. Таким чином, хірургічні підходи були однаково ефективними щодо охоплення уражень коронарного шунтування. Рівень повноти реваскуляризації був високим і порівнюваним в обох групах. Це підтверджує технічну ефективність малоінвазивного коронарного шунтування навіть у складних анатомічних випадках. Порівняння тривалості операції, часу штучного кровообігу та часу накладання анастомозів показало, що тривалість операції була значно більшою в групі малоінвазивного втручання в середньому триста сорок дві хвилини проти двісті п'ятдесят вісім хвилин у групі відкритого коронарного шунтування. Час штучного кровообігу також був суттєво довшим у групі один. При двох шунтах дев'яносто дві хвилини у групі один проти п'ятдесяти шести хвилин у групі два. При трьох шунтах сто чотирнадцять хвилин проти сімдесяти трьох хвилин, при чотирьох шунтах сто двадцять три хвилини проти вісімдесяти шести хвилин. Усі відмінності статистично значущі.
Час накладання анастомозу був також вищим у групі малоінвазивного коронарного шунтування у середньому одинадцять хвилин двадцять п'ять секунд, тоді як у відкритій групі шість хвилин тридцять вісім секунд. Ці результати очікувані, зважаючи на складність доступу, яка потребує вищої кваліфікації хірурга та більш ретельної організації операційного процесу. Динаміка глюкози у переопераційному періоді. Вихідний рівень глюкози до початку штучного кровообігу не відрізнявся між групами. Після операції та зупинки апарату штучного кровообігу в групі два рівень глюкози був статистично вищим, ніж у групі один. Контроль глюкози через дві години після операції у відділенні інтенсивної терапії засвідчив збереження цієї тенденції, незважаючи на проведену медикаментозну корекцію. Рівень глюкози на першу добу та при виписці не мав статистично значущої різниці між групами. Гемодинамічний профіль у групах дослідження після штучного кровообігу. Після штучного кровообігу за показаннями як симпатоміметик застосовували добутамін. У групі один добутамін застосовували у тридцяти цілих нуль десятих випадків, у групі два у сорока цілих нуль десятих випадків. Статистично значущої різниці між групами не виявлено. Через дві години після оперативного втручання добутамін застосовували у десяти цілих нуль десятих випадків у групі один та у тридцяти шести цілих сім десятих випадків у групі два. Виявлено статистично значущу різницю між групами. Незважаючи на те, що у пацієнтів у групі малоінвазивного коронарного шунтування тривалість операції та штучного кровообігу була статистично вищою в порівнянні з традиційним коронарним шунтуванням, саме в групі два було зафіксовано вищий рівень глюкози в ранньому післяопераційному періоді та значно більшу потребу в інотропній підтримці добутаміном. Це можна пояснити травматичністю хірургічного доступу, стернотомія супроводжується масивною хірургічною травмою, вираженою активацією гіпоталамо-гіпофізарно-наднирникової системи, підвищенням секреції катехоламінів та глюкокортикоїдів, підвищення прозапальних цитокінів, а саме інтерлейкін шість та туморнекротичний фактор. Все це спричиняє стрес, індуковану гіперглікемію та інсулінорезистентність. Також у групі два зафіксовано вищі середні дози добутаміну більшу тривалість інфузії і вищу частоту призначення через дві години після операції. Ці дані вказують на більш виражену потребу у фармакологічній підтримці серцевого викиду у пацієнтів з традиційним хірургічним доступом. Одним із можливих патофізіологічних механізмів цього може бути вплив стернотомії на дихальну механіку, біль, гіпоксію та зміну внутрішньогрудинного тиску, що ускладнює післяопераційне відновлення, підвищує потребу міокарду в кисні та провокує порушення перфузії. Водночас, при малоінвазивному підході, попри тривалішу перфузію, менша хірургічна травма, обмежене порушення вентиляційних функцій легень та нижчий рівень системного запалення створюють умови для більш стабільної гемодинаміки та менш вираженого метаболічного стресу. Результати нашого дослідження демонструють, що тривалість штучного кровообігу не є єдиним фактором, який визначає тяжкість метаболічного та гемодинамічного навантаження в післяопераційному періоді. Тип хірургічного доступу має істотний вплив на ендокринну, метаболічну та гемодинамічну реактивність організму, що набуває особливої актуальності у пацієнтів з цукровим діабетом другого типу. Отримані результати відкривають перспективу для подальших досліджень у пацієнтів з цукровим діабетом другого типу. Додаткові дослідження дозволять уточнити клінічні переваги малоінвазивного коронарного шунтування, оптимізувати стратегії ведення таких пацієнтів. Дякую за увагу.